Протистояння, конкуренція в агросекторі є і буде важливою темою наших взаємовідносин з Польщею зараз і будуть в процесі інтеграції в Європейський Союз. Власне, сама Польща проходила через те саме, коли інтегрувалася і коли проти виступали вже німецькі фермери. Тому це абсолютно нормально, тут не треба вважати, що це якась проблема у наших взаємовідносинах з Польщею. Тому тимчасово дійсно будуть повернені мита, які ми мали ще на початок повномасштабного вторгнення. Коли польські вибори пройдуть і градус напруження буде набагато менший, то, скоріш за все, ми побачимо перемовини між Україною і Європейським Союзом, де буде вибрано режим десь посередині. Вже не настільки сприятливий, як був на початку повномасштабного вторгнення, коли на емоційному тлі відкрили дуже багато можливостей, але набагато краще, ніж передбачає зона вільної торгівлі, яку ми маємо зараз. Але в майбутньому, в процесі євроінтеграції, тема агросектору буде ключовою. Український агросектор набагато більш конкурентноздатний, ніж польський, тому, власне, це буде дуже важливою темою і дуже важкою темою при перемовинах про вступ України в ЄС.